Перлина. Під землею у паралельному світі живуть маленькі чоловічки, підземлики. Зростом вони з дворічну дитинку і мають на голові дивні два вусики, які закінчуються ліхтариками і звисають над чолом, допомагають бачити в темноті. Заряджаються вусики від електричного струму, що проходить у сучасному і людському метро. Одна дівчинка-підземлик Перлинка засумувала. Останнім часом їй здавалося, що дорослі, тобто мама, тато і старший братик, її зовсім не розуміють. Роблять недоречні зауваження, навіть сварять або підвищують голос. Коли вона щось не хоче робити, змушують. Так не має бути, подумала Перлинка і вирішила щось змінити. Піду я з дому по світу і буду шукати кращого життя. Треба зібрати речі і іграшки. І відправилася Перлинка до своєї кімнати збирати речі. Дістала велику валізу, яку змогла би підняти, і зазирнула до шафи, де лежали її речі. Спершу взяла саме найгарніше плаття і одразу пригадала, що це плаття їй купила мама і тато. Пригадала свій останній день народження, в який всі разом ходили гуляти у парк розваг, куштували морозиво, їздили на динозавриках, гойдалися, і мама сказала, що хоче зробити донеці останній подарунок, який вона вибере сама. Перлинка давно мріяла про це плаття і тому привела маму до крамниці, де продавали таку одежу. Плаття дівчинка поміряла і уявила себе принцесою. Це казкова мить. Так і пішла додому у новому вбранні. А як Перлина була вдячна батькам за таке чудове свято. Та дівчинка-підземлик продовжувала збиратися. Далі дістала Перлинка свої улюблені чобітки, які були чарівними та гарними. І одразу пригадала історію, що скоїлося з нею.
Якось дівчинка вийшла гуляти з подружками у садочок, і раптом налетів страшний вітер. З'явилася зла богиня Арея разом із своїми помічниками чорними воронами, які дзьобами могли відірвати ліхтарики. Тільки завдяки своєму чарівному взуттю Перлинка змогла швидко вхопити подружок за руки і прибігти до свого будинку, де ховалися. Батьки подружок були такі вдячні за порятунок їх доньок, що подарували саму найкращу ляльку, яка подобалася Перлині, і квитки на кращі мультфільми у кінотеатрі. Ляльку, яку подарували, звали Анджуал. Ой, як це було приємно і зворушливо для маленької дівчинки. Батьки самої Перлинки не могли не пишатися донечкою. Чудові в мене речі. Одягну на себе плаття та чобітки. Піду до дзеркала. Анджол, ходімо зі мною, сказала Перлинка і разом із лялькою зазирнула до люстерка, побачивши себе, посміхнулась і почала кружляти і фантазувати про своє життя принцеси. Ой, як вже пізно. Мабуть, треба піти побажати рідним доброї ночі і самій лягти спати, щоб наснився мені чарівний сон. А ця валіза що тут робить? Ха, я вже й забула. Неважливо. Пригадаю пізніше. Який чудовий вечір сьогодні, подумала Перлина. Солодкі спогади. І побігла до мами сказати про те, як вона її любить. А скільки ще всього цікавого попереду.